Bumboclaat, pussyclaat, you rascal, you.
О, біжить.
Ви- Випила. Це терміново треба кліп. На добраніч, на пуну. Що ти робиш? Що ти тут бубенькаєш мені, га? А? Що ти там робиш, а? Щось пішло не так. Бом-бом, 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 yes. До речі, да. До речі, мені потрібні сніжки. <laughs> З Хантрескою граємо в сніжки. <laughs>
Експлуатація ельфійського труда, блін, да я тут протестую.
Давай тебе. Давай похиль. О, я в тобі! Це. Це на стрімі треба було закліпать, блядь.
Yes.
Тепер тебе. Ти коліна. Да, походу, да.
Опа.
Блін!
О, ти встиг.
Я встиг, встиг.
Опа!
Нормально?
Це він встиг. У нього голос, да, deep такий, да.
А такий прям. <chuckles>
Deep voice.
Deep voice.
Є.
Да.
Ти такі звуки издаєш.
Я злякався. Last Christmas I gave you my heart.
I give you my heart.
But the very next
The very next day.
The next day you give it away.
day you gave it away. This year you save it from tears.
Mm. Steady from tears.
I give it to someone special.
Give it someone special.
Special, special.
Special.
Last Christmas I gave you my heart. It was the very next day.
Адріан би скоро вокалом сковував би, мабуть.
<chuckles>
Ah, ah,
Да.
ah. Поможи.
<laughs>
Я вгораю з нього, я просто не можу, поможіть.
Чого?
Хто- Він перетворився на сніговика чи що?
Тріади? Та чого ви, м- та чого ви
Та йопта!
Що ви там тра... Що ви там трахаєтесь?
мене б'єте?
Вони там такі звуки здають, тріа... триади там трахаються щось.
Це я так вживаю перед.
This is Sparta!
Піздець. Бачите, який він, ну, жорстока людина?
Там, мабуть, ванна якась, капець, оце luxury тут живуть хтось.
О! Боже, вам ти мене налякала.
Капець. Це щось нове явно, я цього не пам'ятаю. Це якийсь будинок з сонячними
Um, excuse me, what the actual fuck are you doing in my house?
панелями, тут реально такий інтер'єр. Що у вас тут, де ви?
Дивимося в усі сторони, да.
З усі сторони подивився.
Тебе хтось знімає?
А що ми не робимо гени? Що ми не робимо гени?
Я роблю. Я роблю.
Ksivoha робить.
Фрикціоги. Більше не
Блять!
А, sorry.
Я обісрався, блядь!
Щас я... Так. Хиляю, хиляю, теж помагаю хиляти.
Секунд.
Якщо на мене всі швині побігли?
Help me, help me. Oh my God.
Не все! Вам це треба закліпати, це треба закліпати вам!
Блядь.
Він мене моментить! Він мене за момент уже.
Ой, я це ба... я, я це бачив.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой, блін.
Ой.
Щось я... Щось я сьогодні мертвий, як і душевно, так і в Д Б Т.
Старгейзер, ти голов... головою в цьому камінні.
Де? Почекай, real?
Угу.
<laughs> Я зараз бачу!
Ой, камінь.
Старгейзер.
Сергій, тобі добре?
Оу, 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 куди я полетів?
Да. Ох, напевно.
Що відбувається?
Я обожнюю ці ліфти.
Боже, я, я в шоці з цього ліфта. Я взагалі в шоці. Я в шоці з цього ліфта.
Що тепер я з тобою бігаю. А, окей, ладно, ну, це була, це була погана ідея, ладно.
Я в шоці з цього ліфта.
Я більше не буду з тобою бігати. <laughs>
Я в шоці. Чому мене ліфт не відправив цей?